Вільні народи незламної України зі святом вас, слава нашим героям, які захищають наше життя та свободу. Сторіччями наш жорстокий сусід диктував, що нам робити, та як схилятися перед, перед цією ордою. Вони морили нас голодом та катували, знищували нашу мову та традиції. За останнє сторіччя Україна декілька разів намагалася вирватися від металевих обійм так званого старшого брата. Вперше Україна встановила незалежність 22 січня 1918 року. Ішла Перша світова війна, російська та Австро-Угорська імперії впали. Україна стає самостійною, не від кого незалежною, суверенною державою. Було затверджено герб тризуб Володимира Великого та гімн ще не вмерла Україна. Державним прапором став синьо-жовтий стяг та встановлена грошова одиниця гривня. Директорія ухвалила низку законів та державну мову. Далі були роки безпреривної війни з більшовиками та білими. Держава проіснувала лише три роки. Більшовики зайшли у Київ та влаштували там масовий терор, руйнували артилерією цілі квартали. Застосовували хімічну зброю, і досі ми бачимо, як ця зграя має таких нащадків. Вони грабували та вбили тоді 5 тисяч киян, як в ворогів революції. Вони захопили владу, але імпульс національного відтворення був таким потужним. Що вони були змушені частково залучити українців до влади та створили Українську Соціалістичну республіку. Звичайно, це були формальні ознаки державності, тому що пульт правління окупантів був у Кремлі. Період Другої світової війни була наступна спроба України підняти голову у боротьбі за незалежність. Тоді ані більшовики, ані фашистська Німеччина не були зацікавлені бачити Україну як державу. І в умовах жорстокої війни виник новий визвольний рух, де Найяскравішим символом свободи був Степан Бандера. Він став безстрашним лицарем в борьбі з російською поганью, який і вбили його потім. А через 30 років у Москві у серпні 91-го року було здійснено спробу державного перевороту. Тоді ГКЧП намагався усунути від влади президента Михайла Горбачова. Але заколот провалився. Тоді українська опозиція, скориставшись безладом у Москві, скликала надзвичайну сесію Верховної Ради СССР та написали акт проголошення. Незалежності України. Партія комуністів дуже злякалась тоді і були проти. Але більшість депутатів тиснула на них. Тоді вони висунули свої вимоги гарантувати, що не буде переслідувань комуністів. Та зберегти їх трудовий стаж. Усі вимоги було прийнято. Після цього. Проголосували за незалежність України. Біля парламенту зібралось більше 10 тисяч киян та сканували незалежність. незалежність. Учасники вуличного ходу з величезним жовто жовто-синім прапором його тримали над головами В'ячеслав Чорновол, Іван Заяц і Микола Поровський. Вони пройшли від Софійської площі і вулиці Грушевського та підняли прапор на будівлю парламенту. Люди стояли і плакали. Хтось підносив руки до неба, хтось молився вголос. Україна воскресла. А через два дні в Київ прилетіла делегація з Москви. На чолі з віце-президентом Руцьким. В делегації був також Анатолій Собчак. Історія замовчує, чи був там з ним Путін, який тільки нещодавно звільнився з органів Держбезпеки та був правою рукою ад'ютантом Собчака. А якщо він і був свідком того що відбувалося у Києві, то нам зараз зрозуміло, які хімічні процеси кипіли в його хворому мозоку. І ніхто не знав тоді, що там на площі стоїть прихована загроза та майбутня смерть. Кремльовські посланники намагалися нав'язати нам новий союзний договір створити конфедерацію. Але біля парламенту в той день зібралося майже 60 тисяч киян. Ситуація була напружена так, як у той час в Україні було 900 тисяч військових радянської армії. З них тільки 60 тисяч були спецназівці. Це була титанічна сила, здатна перетерти народ в прах та знищити всі паростки патріотичного відродження. Але на щастя, Грабачов не дав такого наказу. Все обійшлося мирно, але через три місяці. Він пішов з посади президента сам та сказав: Я піду, бо не хочу проливати кров. А з Кремля у той день було спущено червоний прапор, і СРСР припинив своє існування. Так буде і зараз, після війни чи заколоту, колос Похитнеться і впаде. І тоді, як казав Жохар Дудаєв: Росія паде, когда взойдет українське сонце. Слава Україні!